Контрнаступ таки почався, але не там, де всі очікували, і навіть не там, де не очікували. Контрнаступ почався з Дніпра під предводительством Коломойського. Вітаю, друзі, я Олена Трибушна, це канал Є питання. Сьогодні я розкажу, откуда готовится нападение Коломойського. Не забудьте підписатись на Є питання і поставити вподобайку. Ну, щоб потім ніхто не казав, що його не попередили про те, що нападіння готовиться. Отже, Коломойський, якого судять за махінації в приваті, сам подав до суду, до судів, точніше, найвищого українського і європейського з прав людини, і вимагає випустити його з СІЗО негайно і негайно повернути йому відібраний Зеленським український паспорт. Паралельно Вищий антикорупційний суд фактично поставив хрест на головній справі Коломойського і Привату, скориставшись тими самими скандальними правками Лозового. Так виглядає, що незабаром ми побачимо зовсім нового Ігоря Валерійовича, реабілітовану жертву режиму і політичних переслідувань, якому все пробачили і відпустили в його ізбень з прялки. Сьогодні зранку медіаресурси олігарха Ігоря Коломойського, вони, зауважу, називають його бізнесменом, повідомили, що адвокати бізнесмена-олігарха Коломойського передали цим ЗМІ позовну заяву, яку адвокати Коломойського вже подали до Касаційного адміністративного суду у складі Верховного суду України. Позов подано до президента України. В ньому адвокати олігарха вимагають визнати протиправним та скасувати той самий указ, підписаний Зеленським в липні минулого року, яким Коломойського визнали особою, що втратила громадянство України. На яких юридичних підставах Зеленський позбавив тоді Коломойського громадянства, досі невідомо. Найбільш поширеним є припущення про те, що на підставі того, що Коломойський є власником навіть не двох, а трьох паспортів, окрім українського. Окрім українського, він має ще ізраїльський і кіпрський. Ось як вже під час суду, вже арештований Коломойський сам це підтверджував і пояснював, чому його запасні громадянства не привід відбирати у нього паспорт український. Це відео Радіо Свобода, він коментує там з-за скла і чути не все, але з запитань журналістів зрозуміло, що, як кажуть, мальчик жестами пояснив, що він Хуан.
Угу. А у що у вас, до речі, з громадянством? Бо це досі загадка. Чи забрали у вас українське громадянство, чи ні?
Вроде как забрали.
А що значить вроді? Чогось вроді?
Но объявили, сказали, наш как номер
А тобто вам не повідомляли?
А паспорт ваш український з вами? Ви його не віддавали нікому. А ще які паспорти у вас є?
Известно, Кипр, Израиль.
Так назвіть нам.
Я называл Кипр, Израиль. Я не скрывал ничего.
Так заборонено ж.
У нас заборонене подвійне громадянство.
Можна.
Украина не признает двойное гражданство.
Угу.
Про тройное шутить не буду. Не признает. Это имеется в виду, что она в отношении гражданина Украины забрала.
Как бы относится к тому, гражданину Украины. То есть консула вам не
А судять вас сьогодні як громадянина України? Уже ні?
Но не судят, а как мера пресечения.
Так, я розумію.
А, тобто як іноземця, так?
Ну, судя по материалам.
Так а як громадянина Ізраїля чи як громадянина Кіпру?
И того, и другого.
Ага, тобто вас...
Тобто Коломойський послідовно розповідає єврейський анекдот про те, що в Україні заборонено мати два громадянства, але не три.
Вы судите несовершеннолетнего киприота.
В цьому контексті, до речі, важливе питання, як юридично Офіс президента і президентська комісія з питань громадянства оформила законодавче позбавлення Коломойського українського паспорту. І яких папірців не вистачає Офісу президента зараз, щоб повторити цю ж процедуру з екс-суддею Верховного суду Богданом Львовим, який, як запевнили мене ще раз цього тижня в ес бе у, точно має російське громадянство. Далі. Сьогодні ж стало відомо, що Коломойський і його адвокати вирішили звернутись до Європейського суду з прав людини. Будуть вимагати випустити негайно олігарха з СІЗО, бо, мовляв, національні суди продовжують глумитись з Коломойського і утримувати його під вартою без будь-якої виправданої правової мети і поплюжать вимоги Конвенції з прав захисту олігархів, жартую, людини. Ну і головне, справу Коломойського, яку антикорупційні органи розслідують вже багато років і в якій йому у вересні нарешті вручили підозру, фактично поховав цього тижня Вищий антикорупційний суд України. Причиною стали, як ми і попереджали ще кілька тижнів тому, ті самі скандальні правки Лозового, які з подачі нардепа фракції Олега Ляшка Андрія Лозового, рятуючи власні дупи, ухвалив попередній парламент, і які, рятуючи власні дупи і прикриваючись чим завгодно, ніяк не поправить парламент вже чинний. Завдяки їм усім колективно найгучнішу справу Коломойського незабаром, ймовірно, закриють остаточно і незворотньо. Сміється той, хто сміється Коломойським. Апогеєм апофеозу буде, якщо за кілька місяців Ігор Валерійович вийде з-під варти жертвою політичних репресій, бранцем совісті київського режиму і абсолютно чистим від будь-яких звинувачень в корупції. Звикла до політичного і судового безпреділа країна, я впевнена, якось це переживе. Якщо так станеться, то питання швидше в тому, як це переживе офіс Зеленського, який історію з посадкою Коломойського в СІЗО ес бе у фактично нібито намагався переконати виборців в тому, що не такий він вже і Коломойський. Чи так все безнадійно зі справою Коломойського, чи вийде він з-під варти ображеним кіпрським мальчиком, кумом королю чи президенту і абсолютно чистим від звинувачень в корупції? Вадим Валько, юрист Центру протидії корупції, який стежив за коломойськими справами в судах, розкаже сьогодні на Є питання. Не забудьте підписатись, нагадую, і поставити вподобайку, щоб люди бачили.
Вітаю тебе, Вадиме. Давай про справу Коломойського поговоримо сьогодні. Так виглядає, що це якийсь реванш. Вищий антикорупційний суд сказав зупинити всі провадження, які стосувались фігурантів цієї справи, в тому числі Коломойського самого, в частині арешту їхнього майна. Це, я так розумію, та сама справа, за якою зараз Коломойський знаходиться у СІЗО. Чи означає це, що, в принципі, цю справу закриють і його відпустять?
Це інша справа, це справа, яку розслідують детективи НАБУ, прокурори САП. Це справа про можливі розкрадання на дев'ять і два мільярда гривень з Приватбанку, причому слідство встановило, що чотириста сорок шість мільйонів зайшли на особистий рахунок Коломойського через, ну, певні проводки іноземних компаній, і він їх вніс в статутний капітал Приватбанку, нібито таким чином виконуючи вимоги ен бе у. Тобто, по суті, гроші з банку вивели, а потім в банк внесли, і Коломойський виконав свої обов'язки тими ж грошима. Ця справа НАБУ, вона сьомого вересня, по суті, розпочалася підозрами. Шість фігурантів, окрім Коломойського, це Дубілет з таких знаних осіб, і ще п'ять, ну, і ще чотири працівники Приватбанку. Прокуратура подала дійсно клопотання антикорупційне щодо запобіжних заходів по тих фігурантах, які в Україні і які не мають інших запобіжних. По Коломойському клопотання по запобіжці не подавали, оскільки він і так сидить в СІЗО по справі Бюро економічної безпеки ес бе у. Так? І так само подали шість клопотань про арешт майна усіх фігурантів. І е, от цього тижня Апеляційна палата антикорупційного суду остаточно всі оці шість справ по арешту майна і три справи по запобіжних заходах, по суті, закрила, сказавши, ну, фактично, що строки розслідування завершилися. На думку апеляції, ці строки завершилися у травні двадцять третього року, а оскільки підозри були у вересні двадцять третього, ну, логічним висновком, е, наступним кроком має бути, я так розумію, закриття цієї справи, принаймні так вважають судді. Е, і от ця справа дійсно під великим ризиком того, що, ну, її просто закриють через позицію судів, які кажуть, що до справи Коломойського потрібно застосовувати окремі норми права Лозового, які визначають правила обрахунку строку розслідування, і якщо застосовувати ці правки Лозового, то, відповідно, строк розслідування пройшов там за декілька місяців до вручення підозри. Ну і, відповідно, дійсно, це, ну, величезний ризик того, що справу доведеться закривати.
Тобто це та справа, по якій йому вручили підозру тоді в вересні антикорупційні органи НАБУ і САП, коли він вже перебував в СІЗО у, у тих звинуваченнях, що йому ес бе у і БЕП е, закидають.
Тобто та справа, яку НАБУ розслідувала там скільки? Вісім вже років, да? Чи скільки там виходить?
Загалом справа з сімнадцятого року, у НАБУ вона потрапила в дев'ятнадцятому році, ну, тобто НАБУ чотири роки і розслідувала, загалом більше шести вона вже існує, скажімо так.
Її кінець, очевидно.
Ну, тобто, якщо робити наступні кроки, використовуючи висновки суду, то, ну, якщо строки пройшли, то, звичайно, можна передавати цю справу в суд буде, так, але інші судді навряд чи приймуть якусь іншу позицію, е, якщо до того моменту, там, наприклад, не скасують ці ж самі правки Лозового. Е, інше питання цікаве, що якщо взагалі прослідкувати, а як же ж хронологія відбувалася в цих історіях з Коломойським, то спочатку у нас з'явилася інформація про те, що корупцію треба прирівняти до державної зради і окремі провадження можливо передати в Службу безпеки України. Це сказав Володимир Зеленський. Через декілька днів у ЗМІ з'являється там табличка нібито якогось проекту, законопроекту, де дійсно всі справи вище там двадцяти чотирьох мільйонів гривень збитків генеральний прокурор може вирішувати, це його дискреція, віддавати її в НАБУ чи в ес бе у. На щастя, цей законопроект не був якось офіційно зареєстрований, по суті, ідея така померла в зародку. Але одразу ж після цих всіх подій ес бе у і Бюро економічної безпеки випереджають НАБУ і буквально там на п'ять днів швидше вручають підозру Коломойського, забирають його в своїй справі в СІЗО, причому не просто в якесь загальне там СІЗО Лук'янівське, а в ізолятор тимчасового тримання Служби безпеки України. Ну, слово тимчасово означає, що там не може особа перебувати під вартою постійно. Але в нас Коломойський досі, по суті, перебуває в І Т Т Ес Бе У, хоча закон говорить, ну, нормативно-правові акти говорять, що лише на десять днів там особа тримається, далі вона повинна бути переведена, якщо не застосовані заходи якісь безпеки. І, можливо, до Коломойського такі заходи застосовані. Одна з можливих версій, чому це так зроблено, щоб Коломойський не давав ніякі показання детективам і прокурорам антикорупційним, і, по суті, вони повністю контролюють його, так, як особу, фігуранта кримінального провадження, і навіть якщо детективи там прийдуть в цей І Т Т Ес Бе У, то вони повинні повідомляти спочатку детективів Бюро економічної безпеки, що вони планують туди прийти, вони повинні отримати дозвіл, ну, відповідно, в органів Служби безпеки України на відвідування. І я не думаю, що взагалі від І Т Ес Бе У можливе якесь конфіденційне саме спілкування, і очевидно, що все, що буде говорити, наприклад, Коломойський, все буде одразу ж відомо і Бюро економічної безпеки, і Служби безпеки України. Тому, ну, по суті, вони дійсно, ну, ефективно поки що заховали Коломойського, а тут ще й суд каже, що строки пройшли, справу треба закривати.
А, дивись, а чи існують якісь ще юридичні можливості, що ще можна зробити, щоб цю справу НАБУ врятувати?
Теоретично так. Це, знову ж, питання до антикорупційних прокурорів. Один момент – це якщо будуть скасовані або врегульовані в ка пе ка правила обрахунку строків в оцих об'єднаних провадженнях, тобто в справах відкритих, там, наприклад, в сімнадцятому році, в справах відкритих після правок Лозового, тобто після шістнадцятого березня вісімнадцятого, от якщо в оцих об'єднаних справах там буде чітко визначено, що строки е, рахуються за правилами, які існували до введення в дію правок Лозового, то ну, теоретично шанс є, але знову суд завжди зможе сказати, що норма існувала на виникнення там правовідносин, значить вона застосовується до них, навіть якщо її на даний момент там немає. Ну, тобто ризики все одно будуть. Е, можливо, е, відкриття якогось іншого провадження, тимчасовий доступ до цих доказів, зібраних по цій справі, і оскільки, наприклад, підозри там будуть скасовані, наприклад, так, якщо захист це ініціює, то теоретично е, особа не притягувалась до відповідальності кримінальної, відповідно, це не буде якесь повторне притягнення, якщо буде нова підозра по цим обставинам, але, ну, знову ж, це все з юридичної точки зору досить така хитка конструкція і очевидні міни в справу вже закладені на самому початку.
А в СІЗО залишиться він, тим не менш, у тій справі і за тими обвинуваченнями, які йому пред'явили ес бе у і БЕП, його ж не випустять.
Ну, на даний момент ні, на даний момент до двадцять четвертого січня у нього тримання під вартою, строки розслідування, якщо не помиляюсь, там продовжили до шести місяців, тобто до березня двадцять четвертого року. Теоретично максимально їх можна продовжувати до вересня двадцять четвертого, тобто на дванадцять місяців віддати підозру, це максимальний строк. Після того справу треба буде або передавати до суду, або там закривати, якщо доказів, наприклад, на обвинувальний акт недостатньо буде. Е, ну, оскільки його постійно тримають в СІЗО, тримання під вартою продовжують, громадянина України формулювання замінили вже на громадянина Ізраїля і Кіпру, ухвала суду, ну, все виглядає так, що е, якщо за нормальною логікою нічого екстраординарного там чи підкилимного не буде відбуватися, то все рухається до того, що рано чи пізно справу передадуть до суду і вже будуть слухати обвинувачення, де дійсно там загрожує до дванадцяти років тюрми з конфіскацією майна. Але, ну, знову ж, знаючи, як у нас діяли там ес бе у, наприклад, в тій же справі Татарова, де теж було слідчим органом ес бе у, так, як у нас Бюро економічної безпеки часто ухвалює рішення в кримінальних провадженнях, я, ну, не можу виключати, що з'явиться якась там, е, знову ж, неофіційна там переговорна історія, якась угода, і справа нічим не закінчиться, але це буде, знову ж, удар великий по репутації, в тому числі влади, яка, ну, принаймні на цих початкових етапах справи нібито показала, що вона дійсно хоче там довести е, якусь свою здатність боротися там з олігархами.
Ну і тут ще Коломойський буквально сьогодні стало відомо, що він, по-перше, звернувся до Європейського, збирається звернутися до Європейського суду з прав людини, що його незаконно утримують в СІЗО. А по-друге, що стало відомо, що вони звернулись до суду, щоб скасувати указ президента про позбавлення його громадянства. Це може взагалі вилитись в таку якусь історію, що <laughs> він стане жертвою режиму, політичним в'язнем. І це буде взагалі виглядати абсолютно абсурдно, особливо в контексті того, що, як ти кажеш, влада підписалась під те, що ну, вони нібито його збираються посадити. На твою суб'єктивну думку, це от все, що відбувається, це про що? Про те, що система правоохоронних органів, судів і в тому числі антикорупційних органів так виглядає, вона в тій формі, в якій вона є, імпотентна, чи влада, в принципі, коли його запроторила в СІЗО ес бе у, на це і розраховувала, що все закінчиться правками Лозового, всіх випустять, і нібито вони і хотіли посадити, але вони не винуваті, бо ж суд вирішив, де так.
Ну, з однієї сторони, дійсно, у нас, ну, по суті, в законодавстві спеціально в вісімнадцятому році заклали певні норми, які е, мають таке двояке значення. Можна і так читати, можна і інакше читати. І е, до там двадцять другого року, до жовтня, е, проблем якихось не було. Всі там в об'єднаних цих справах в більшості випадків продовжували строки прокурори, а не слідчі судді, і, ну, знову ж, ніякі строки розслідувань не спливали. От, е, потім Верховний суд, оскільки норму можна читати і так, і так, прочитав її зовсім інакше, як читала її практика, принаймні слідства і прокуратури, і ще й сказав, що це має застосовувати заднім числом до всього, що відбувалося з вісімнадцятого року. Ну і відповідно, ці спеціально закладені такі норми з різними тлумаченнями, по суті, створюють таку відсутність правової визначеності. Це такий, мабуть, ключовий елемент, який має існувати загалом в правовій системі. Ну, інше питання, очевидно, що у нас е, у більшості випадків і органи розслідування, і органи прокуратури, і суди е, часто продовжують працювати за вказівкою якоюсь, так, і е, чомусь, ну, перша підозра Коломойському, щоб ви розуміли, в справі Бюро економічної безпеки, справа була зареєстрована одинадцятого серпня, а вже другого вересня була вручена підозра. Ну, я не уявляю, як можна там умовно менше ніж за місяць зібрати достатньо доказову там базу для підозри там Ігорю Коломойському, так, тут потрібно добре там готуватися. І знову засідання саме закрили, причому закрили за проханням як прокурора, так і адвокатів. А потім виявляється, що цю першу підозру, по суті, викинули, оскільки спочатку інкримінували там Коломойському шахрайство і легалізацію коштів в розмірі там півмільярда гривень, трошки більше. І зараз, по суті, цього епізоду вже в справі немає. Більше того, йому інкримінували, що він діяв організованою групою, але спочатку, ну, один Коломойський мав підозру там близько місяця, інших осіб там не з'являлося. І лише потім якогось керівника київської філії Приватбанку також підозру отримав, але про нього взагалі немає ніякої там інформації ні в ЗМІ, ні сама прокуратура не видає, що ж відбувається з тим іншим підозрюваним. І Е, суди, е, ми ж бачимо, що ті ж самі судді, наприклад, які розглядали по справі Коломойського в Київському апеляційному суді там перегляд цих запобіжних заходів, продовження строків розслідування, ті ж самі судді, трійка з цих суддів, якщо я не помиляюся, саме ті судді, яких сьогодні НАБУ повідомило, що викрило на ймовірному отриманні неправомірної вигоди за зняття арешту з повітряних суден справи держзради Богуслаєва. Так, і знову.
Це ті самі судді?
Мені здається, що трійка та сама, ну знову ж, це треба точно уточнити, от, але здається, що це трійка та сама, яка була справи Коломойського.
Феєрично. Тобто ти вважаєш, що справа ес бе у швидше за все розвалиться, так, як вона була підготовлена? І БЕП, я маю на увазі.
Складно сказати, тому що, ну, на відміну від тієї справи НАБУ і САП, де, ну, принаймні по тих засіданнях, по запобіжних заходах, там, підозрюваним там Луговому, Конопкіні, Якименко, які проходили в Вищому антикорупційному суді, в першій апеляційній інстанції, можна було почути е, аргументи там прокуратури, докази, які на момент підозри вважаються достатніми, на думку, знову ж, прокуратури, щоб ця підозра визнавалася обґрунтованою, і там позиції захисту можна було нормально почути. Е, в справі Коломойського, е, знову, перше рішення взагалі було в закритому засіданні, засідання, яке проходило в апеляції, ну, прокурори не багато там говорили, вони говорили, що є певні показання свідків, зокрема, там деякі свідки навіть допитувалися в суді в першій інстанції в закритому режимі, щоб потім ці свідчення можна було використати вже коли справа з обвинувальним актом колись перейде до суду, і ще більше цих свідків не допитувати, і необхідність саме допиту їх на стадії досудового розслідування в такому режимі обґрунтовувалася тим, що є загроза якомусь життю і здоров'ю. Тому, знову ж, можливо, є плани все-таки колись цю справу скеровувати до суду. Але говорити про там зараз, наскільки вона юридично вивірена, так, я б не став, тому що ні з судових рішень це зрозуміти толком неможливо, і е, тому там в адвокатів Коломойського, можливо, якісь шанси в Є С П Л будуть, так, зокрема, в частині цього продовження тримання під вартою, так, і наявності підстав для цього. От, тому, е, ну, щоб не вийшло так, що дійсно там справа бездоказова якась, е, оскільки, знову ж, перша підозра е, за три тижні була оголошена з моменту відкриття справи. Ну, неможливо е, зібрати нормальні докази. І ще одним свідченням цього є те, що е, прокуратура, е, звичайно, Офіс Генерального прокурора і Бюро економічної безпеки С Б У не ініціювала арешт майна Коломойського. Тобто ви даєте підозру, звинувачуєте людину, підозрюєте, точніше, людину у е, легалізації і шахрайстві на понад півмільярда гривень, але не ініціюють арешт. Чому не ініціюють арешт? Ну, очевидно, в них просто не було інформації, мабуть, про всі активи Коломойського, тому що вони ж не записані безпосередньо на нього. Вони записані на компанії, які записані на інші компанії офшорні. І, ну, і це аналітична робота кількох місяців. І на, на відміну від них, НАБУ і САП ці арешти намагалися ініціювати. Більше того, тимчасовий арешт накладали навіть на сорок вісім годин рішенням директора НАБУ і керівника САП. Але антикорупційний суд, по суті, сказав, що оскільки строки пройшли, ніякого арешту бути не може. Так, і зараз не зрозуміло, що з активами Коломойського. Арештовані вони, не арештовані. Офіційної якоїсь інформації, судових рішень з цього приводу я не бачу.
Коломойські Шредингери якісь. Останнє питання. Те, що зараз ніхто не поспішає ці правки Лозового скасовувати, чи є це свідченням того, що всіх все влаштовує? Всім так зручно?
Ну, я не думаю, що всіх все влаштовує, щонайменше там міжнародних партнерів не влаштовує посли джі сім. Вже говорили, що ці затримки, норми, які ускладнюють проведення розслідувань, повинні бути е, зняті, чи проблема повинна бути вирішена, якесь таке у них формулювання було. Е, але очевидно, що е, народні депутати, е, зокрема, це профільний комітет правоохоронний, керівник його Сергій Янушас, він просто відтягує максимально будь-які зміни, які будуть стосуватися строків розслідування, порядку обрахунку, можливості застосування тих самих правок Лозового до об'єднаних цих проваджень, чи можливість закриття справ за спливом строків, лише з однією метою, тому що чим далі вони відтягують будь-які зміни в закон, а ці зміни все одно рано чи пізно доведеться приймати, тим більше справ можна буде поховати, закрити, а можливо, знову ж, і отримати якісь додаткові бонуси від цього відтягування. Тому, ну, зараз там ключова відповідальність, якщо говорити технічно, це керівник правоохоронного комітету, який, знову ж, відповідає за відповідні законопроекти, внесення їх в зал, в перше читання чи внесення відповідних змін і правок. Якщо не технічно, ми ж розуміємо, що по суті парламент частково, так, чи не частково контролюється Банковою. Там є людина, яка відповідає за правоохоронний блок, так, і законодавство пов'язане з цим, це Олег Татаров. Тому, ну, прізвища конкретних людей, які відповідальні за це, відомі як нам, так і західним партнерам. І, і тому у мене є там розуміння, що все одно ця проблема буде вирішена, але може статись так, що вона буде вирішена тоді, коли там три десятки справ просто закриють, як було там з Роттердам Плюс, справи короля контрабанди, як його називають ЗМІ, Вадима Альперіна, зараз справою Коломойського таке може статися, і там ще декілька десятків таких справ лише у НАБУ і САП. А я думаю, що в звичайних органах досудового розслідування, так, які не тільки корупцією займаються, оці обрахунки в об'єднаних провадженнях, це могли бути там тисячі або десятки тисяч справ, і навіть деякі справи по е, зґвалтування, оскільки там це не тяжкий злочин був в певний період, вони теж вже закривалися знову через або умисні дії прокурорів слідчих, які щось затягували, але все одно суд застосовував норми, які були введені правками народного депутата Лозового.
Всім все пробачили. Вадік, а якби а, ці правки Лозового, скажімо, а, вирішили це питання десь у вересні, там, то не було б зараз оцієї епопеї зі справою Коломойського?
Могла бути проблема в судах, тому що, ну, я ж не можу спрогнозувати, як би суд там розцінював. Навіть зараз судді ж по-різному розцінюють. Тобто одним підозрюваним справи Коломойського обирають запобіжні заходи, зокрема Надії Конопкіні обрали заставу. І слідча суддя прописала, що строки не закінчились, ну, тобто можна продовжувати цю справу. Іншим підозрюваним, інший слідчий суддя не обрав, сказав, що строки закінчились, провадження за клопотанням треба закрити. Тому, ну, якби, наприклад, були вони скасовані, чи було б якесь конкретне правило, що до об'єднаних не застосовуються е, норми щодо продовження через слідчого суддю, е, то, ну, теоретично суд мав повне право е, продовжувати справу, говорити, що строки продовження належним чином, вони не закінчились, підозра була в строках розслідування, і там через якийсь час ми побачили цю справу в суді, а те, що, ну, особисто я чув там на судових засіданнях, мені видається, що, ну, на даний момент про обґрунтованість підозри в розкраданнях можна говорити фігурантам цієї справи. Так? І, ну, тобто там фактологічно є докази і є матеріали там фінансових проводок, тобто тут можна було б дійсно доводити вину осіб. Е, але не виключаю того, що судді б говорили якісь, що навіть зміна певних норм е, все одно не може застосовуватись до старих справ, тому що вони погіршують, а не покращують становище. З іншого боку, є пряма норма в Кримінально-процесуальному кодексі, яка говорить, що процесуальне рішення е, приймається на основі тієї норми, яка діє на день прийняття процесуального рішення. Відповідно, якщо суд приймає рішення закривати чи не закривати справу сьогодні, то він керується нормою, яка діє сьогодні. Якщо немає е, там, конкретного пункту частини конкретної статті, яка говорить, що справа в такому випадку закривається, то він і не може закрити таку справу, в нього немає просто на підставі чого прийняти рішення. Але, ну, знову ж, у нас суди, майстри еквілібристики правової, і е, постійно у нас з одного і того питання позиція може по десять разів змінюватися. І навіть в тому рішенні, про яке я говорив Верховного суду від жовтня двадцять другого року, оце нове правило до старих навіть справ ретроспективно, навіть в тому рішенні є, наприклад, окрема думка однієї з суддів Об'єднаної палати Касаційного кримінального суду, яка сказала, що ні, до об'єднаних справ ми не можемо застосовувати порядок продовження через слідчого суддю, І знову це говорить, що знову, скільки там юристів, скільки думок, але від цього страждають, по суті, ну, конкретні справи, і це ж, ну, роки роботи слідчих, прокурорів, і не може ж бути таке, що всі були дурні і там нічого не, не, не розуміли. Тобто всі знали, що діє такий порядок і працювали по ньому. Так, але в якийсь момент все там на сто вісімдесят градусів розвертається.
Якась Санта-Барбара, дев'яносто п'ятий квартал колись може зняти про це серіал. Будемо дивитися вимушено далі це кіно. Дякую тобі, Вадим Валько, був на є питання. Дякую.